Привіт! Сьогодні хочу показати вам одну з моїх улюблених страв – фалафель із сочевиці. Він простий, смачний, поживний і готується без жодних заморочок. А ще наприкінці зробимо легку зарядку на 5 хвилин, щоб тіло теж подякувало. Сочевиця – це один із найпростіших і найцінніших продуктів, особливо для тих, хто не їсть м'яса або просто хоче додати більше користі в раціон. В ній багато білка, заліза, клітковини, вітамінів групи Б. І при цьому вона доступна, готується швидко і з неї можна зробити масу страв. Але сьогодні фалафель. Без нуту, без фритюру, запечений в духовці. Це корисніше, легше для шлунку і нічим не гірше за класичний варіант. Годі чекати, давайте готувати.
Починаємо з 500 грамів сочевиці, замоченої на ніч. Зливаємо воду та пересипаємо у більшу миску. Беремо блендер, і, як казав класик, у вас є блендер? І перебиваємо до пастоподібної консистенції. Ось до такого. Далі беремо 200 грамів шпинату і дрібно нарізаємо. Пересипаємо до нашої сочевиці. Тепер беремо 150 грамів зелені, петрушка, кріп, і теж все дрібно нарізаємо. Відправляємо все туди ж саме до нашої основної маси. Тепер зелена цибуля, десь грамів 200. Також все дрібно нарізаємо. Нарізали і в миску. А тепер беремо невелику морквину, десь грамів 100, і натираємо на дрібній тертці. Не спішимо, слідкуємо за нашими пальцями. Тепер 4 зубчики чеснику на дрібній тертці. Натерли все і пересипаємо у миску. Тепер додаємо спеції, сіль та перець за смаком.
А тепер секретний інгредієнт – столова ложка кунжутної пасти тахіні. Беремо знову блендер і перебиваємо все до однорідності. Має вийти якось так. Тепер формуємо невеликі або середні кульки. Це і буде наш майбутній фалафель. Викладаємо на деко, застелене пергаментом. Фалафель – це традиційна страва Близького Сходу, яку готують із розмеленого нуту або бобів із додаванням зелені та спецій. Зазвичай фалафель смажать у фритюрі, але сьогодні ми приготуємо більш легкий і корисний варіант, запечений у духовці та на основі сочевиці. Це чудова альтернатива не тільки м'ясу, а й важкій смаженій їжі. Смачно, ситно і легко для травлення. Ось я сформував мій фалафель. Такі гарні кульки вийшли. Тепер відправляємо у духовку при 180 градусів близько 1 години до рум'яності і хрумкої скоринки. І чекаємо. Щоб відчути баланс після їжі, давайте трохи порухаємось. Це проста активність на 5 хвилин, яка підійде всім, навіть якщо ви взагалі не тренуєтесь. Хода на місці з підйомом рук. Це проста вправа, яка кожному під силу. Виконуємо її в зручному для себе темпі, не спішимо. Як вам комфортно, так і робіть. Далі виконуємо присідання з витягнутими руками. 15-20 присідань цілком достатньо, щоб дати легке навантаження на наші ноги. Темп, звичайно ж, підбираємо під себе. Ноги – одна з найважливіших м'язових груп в тілі, а як ми знаємо, міцні ноги – міцне тіло. Тому не ігноруйте це. Тепер попрацюємо з нижньою частиною ніг, з нашими ікрами. Зробимо підйоми на носки. 15-20 повторів цілком достатньо. Ця вправа добре розганяє кров по тілу. Ви можете її виконувати будь-де та будь-коли. Хороша профілактика проти варикозу. Далі нахили корпусу для нашої спини і талії. Робимо по 15-20 повторів. Темп і амплітуду підбираємо під себе, щоб вам було зручно і не було ніякого дискомфорту. Спробуйте виконувати цю активність протягом місяця, і ви будете приємно здивовані. Зробіть цей маленький крок, а як ми знаємо, маленькі кроки творять великі зміни.
Можна жити простіше, їсти те, що дає енергію, трохи більше рухатись. Це не про ідеал, це про здоровий баланс. Фалафель із сочевиці – приклад доступно, смачно, без фритюру. І ваш організм уже вам вдячний. Ставте вподобайку, якщо сподобався рецепт. Підписуйтесь, тут буде ще багато простих і корисних страв та тренувань. Напишіть у коментарях, чи пробували вже фалафель і які рецепти хотіли б побачити наступними. З вами був Віктор. Це фітнес по-українськи. До зустрічі!